В Україні погіршиться погода, буревії, дощі та потепління. Початок тижня буде буйним. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок, 6 лютого, суха погода буде лише на Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській та Одеській областях. А ось на решті території країни переважатиме дощова погода, місцями навіть з мокрим снігом. По всій країні вдень буде похмуро. Вітер очікується західного напрямку 7-12 метрів на секунду. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 6 лютого, то попри опади стане ще тепліше. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс 6 до плюс 13, а вночі буде від 0 до плюс 5 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 2 до плюс 7, вночі буде прохолодніше від мінус 2 до плюс 2 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від 0 до плюс 4, а вночі від мінус 2 до плюс 1 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 6 до плюс 12, а вночі від 0 до плюс 5 градусів. У вівторок на півдні температура буде від плюс 7 до плюс 14 вдень і від плюс 2 до плюс 6 градусів тепла вночі. У Києві 6 лютого весь день буде хмарним. З самого ранку йтиме дрібний дощ зі снігом. Під вечір його змінить дощ. Температура повітря буде від 0 до плюс 6 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!